Коляд, коляд, колядниця, в мене в дворі є криниця, в шафі газовий балон і з утепленням балкон. Генератор і солярка, п'ятдесят два павербанка. А у хаті сублімати. Українців не здолати. Добрий вечір, господарю. Божий син народився. Дякую, сусіде. Телефончик зарядився. Звиняйте, дядьку, що з самого ранку. Дайте зарядити ще й павербанку. Коляд, коляд, коляда, в мене газ, в тебе вода. Колядую, колядую, генератор носом чую. Генератор ваш потужний, дуже сильний, як Залужний. Без зарядки ще мій брат. Дайте хоч би кіловат. Коляд, коляд, колядниця, вдавить орка, паляниця. І завзято вражку шлем ми пакети з москалем. Збройні сили орків б'ють, продиху їм не дають. До Росії гонять ката, до останнього солдата. Надсилайте нам до свята більше зброї в нашу хату. Нам не треба п'ятака, краще дайте літака. Необхідна допомога, щоб настала перемога. Всіх вітаємо зі святом! Україну не здолати!